Всі люди місця собі не знаходять. Отаке осталося і кругом, що скільки людей померло і за чого.
Селяни порівнюють це із чумою. У селі Охримівка за 2 доби чотири смерті.
Все село померло. Он де он умерла тітка, там далі лежить при смерті.
Все почалося у середу. На сусідньому полі знайшли мертвого сторожа.
Был обнаружен труп мужчины в строительном вагончике. Но рядом с телом находилась пустая бутылка.
А ще за кілька годин шквал дзвінків до швидкої. У всіх пацієнтів однакові симптоми.
Это развитие головокружения, возможно, двоение в глазах, это нарушение сознания, это нарушение функций почек, печени.
Висновок лікарів – отруєння алкоголем. Шляхи ведуть до місцевого сільмагу. Горілку тут розливали з-під поли.
П'ятилітрові баки, і з цих баків тоді вже розливається там півлітрові там, чи в які посуду, хто кому скільки треба, той скільки й бере.
Схожа ситуація і у сусідньому селі. Слідчі починають обходити будинки. Шукають, хто ще міг потруїтися, і знаходять трупи у хатах.
Вечером вчера при подворных обходах были выявлены два пациента, которые в селе Варваровка скончались по месту жительства, в том числе.
Мертвыми.
Да, к сожалению.
Там муж и жена, по-моему, да?
Двух. Муж и жена.
Загалом на два села семеро померлих. Усі віком від 40 до 60 років. Троє з них – жінки.
Убивати треба таких людей, ті, що таку водку виробляють. Убивати треба.
У цій хаті поминають одразу двох. Олексія вбив сурогат. У його матері після цієї звістки стався серцевий напад.
У мене і бабушка умерла, і дядько умер. Усе цієї водки.
Знайомі дивуються, Олексій пив багато, а помер від пари сотень грамів. Відтак припускають, палена горілка була надто токсична.
Відрами. Це прямо скажу, відрами. Пив. Пив. Може, він тільки пригубив, смертельна доза йому впала.
Яка саме хімія вбила людей, встановлять експерти. Лікарі ж не виключають, горілка була зроблена з технічного спирту.
Потеря зрения – это наиболее характерный признак отравления метиловым спиртом. То есть один из пациентов предъявлял такие жалобы, что у него были признаки нарушения зрения.
Підозра пала на власницю магазинів. У 45-річної жінки мережа з чотирьох сільських крамниць.
Сейчас решается вопрос по предъявлению подозрений по части 3 статьи 204, это реализация подакцизного товара, что привело к тяжким последствиям, то есть смерти потерпевшего.
Під час обшуків там вилучили пластикові пакети без жодного маркування. Саме з них начебто і розливали сурогат.
Докладували, що 70 літрів було сурогата.
Місцеві зізнаються, дійсно купували горілку на розлив. Мовляв, на заводську грошей немає, а ця коштувала майже втричі дешевше акцизної.
Заводська 70,
А ця 25.
Ну, звісно, дешевше. Кого грошей мало, ті всі йдуть.
Але ж звідки взявся алкоголь, слідству й досі невідомо. Власниця крамниць мовчить, наче риба.
Це питання номер один для слідства, звідкіля взявся цей алкоголь, як багато його було, чи потрапив він у інші райони області. Затримана зі слідством не співпрацює, тобто вона не дає показів з приводу того, де вона взяла цей алкоголь.
Тим часом епідемія смертей шириться регіоном. Сьогодні стає відомо, ще четверо чоловіків загинули від отруєння алкоголем у Ізюмському та Харківському районах області.
Районі і в Харківському районі на цю минуту 19 чоловік вже по області постраждало. Значить, де-то воно з області ж завозилось, я так думаю, розфасовувалося там. Я думаю, це все подпольний бізнес, який треба пресікати.
Щонайменше четверо людей у лікарнях, тобто кількість вбитих сурогатом може зрости. Села, де сталися отруєння, під наглядом лікарів.
Кожній людині объясняю, що в нас произошло в такий случай, щоб не употребляли. В случай виникнення якихось там ситуацій, немедленно визиваємо скору помощь, відправляємо на Волчанськ.
Поліція та медики просять мешканців регіону утриматися від вживання алкоголю, тим паче, якщо він дешевий та на розлив. Звідки у крамниці потрапила отрута, все ще незрозуміло.